Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про допомогу для українських сімей в Польщі, які приїхали після початку війни, і реально можна відшкодувати до семи тисяч злотих для однієї родини. Ми сьогодні розберемося в цій допомозі. До мене звернулися представники фонду, які цим займаються. Я вже колись розповідав про першу їх програму. Є, до речі, фото результатів. Тож ми зараз поговоримо, як отримати цю допомогу, на що її можна отримати і доколи треба подати заявку, і, звісно ж, як цю заявку подати. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто поширить його між своїми знайомими, кому, можливо, також е, така допомога потрібна. І давайте одразу ж починати. Ну і, звісно ж, не забувайте ставити лайки і писати свої коментарі. Отже, це фундація, яка називається Habitat for Humanity, for Humanity Poland. Ми вже про цю організацію говорили, вони відшкодовують кошти за те, що ви ремонтуєте житло, в якому проживаєте. Це може бути або ваше житло, або житло, яке ви орендуєте в поляків. І якщо коротко, то вони допомагають покращити життєві умови. Тобто ви, наприклад, робите ремонт, скидаєте їм фотографії, скидаєте там свої витрати, і вони вам відшкодовують до семи тисяч злотих. По-перше, одразу ж скажу, що посилання на анкету, де можна буде подати заявку, воно буде в описі під цим відео. Її можна подати в трьох мовах: це польська, українська і мова, самі знаєте, ще якої країни. Набір відкритий до двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року. Також я залишу контакт, це електронна пошта, на яку у випадку будь-яких запитань ви можете їм писати. Там на сайті вже є досить багато інформації такої більш детальної, але ви зможете їм також написати. Раніше в них була гаряча лінія, але через е, великий наплив, скажімо так, заявок вони не встигають це просто обробляти, тому тепер це все робиться виключно через електронну пошту. Е, і також ще один важливий момент, це до мене напряму звернулися е, представники даної організації, які просто хочуть, щоб про цю програму знало якомога більше сімей з України, які потребують допомоги. От. Тому контакт з ними виключно електронною поштою, але ви можете їм писати, вони нормально в порядку живої черги опрацьовують всі заявки. Далі, фундація Habitat for Humanity Poland надає дотацію в розмірі сім тисяч злотих на самостійне проведення ремонтних робіт. І е, тут важливий момент, що вони не будуть вам самостійно робити ремонт. Програма вимагає спочатку вкладення власних коштів, які потім відшкодує е, Habitat, і в разі підписання між, е, скажімо так, вами і ними угоди, За цим договором, в разі вірного його виконання, якби вам ці кошти будуть повернуті. І в, якби в першому випуску цієї програми, коли був, коли перший раз вони повертали ці кошти, то там можна було собі, наприклад, зробити всередині ремонт нормально, можна було оновити кухню, можна було купити собі техніку, якої вам не вистачає, або яка у вас вже там в дуже поганому стані. І вони просто вертали на це кошти. В цьому ж випуску програми будуть мати найбільшу підтримку проекти, які включають компонент термомодернізації та термоізоляції. Наприклад, вони мені прислали декілька прикладів. По-перше, це може бути утеплення конструкцій будівлі, стін, даху або перекриттів. Друге, це заміна віконних і балконних систем. Наступне – влаштування паро- і гідроізоляції. Далі, на, так, налагодження, оновлення та заміна теплових енергоустановок, удосконалення інженерних систем в комплексі з утепленням турб, трубопроводів і установка терморегулюючих пристроїв на приладах опалення. І ну, якби це бачимо, що зараз ця програма, вона покликана максимально зекономити тепло і енергію, яка потрібна для того, щоб отопити в зимовий період ваше житло. І якщо ви хочете також ну, якби щось таке собі покращити, ви маєте таку змогу. І е, також вони будуть підтримувати і інші проекти, але е, я раджу вам написати до них на електронну пошту, як мінімум просто перепитатися, е, чи е, підходить таке. Е, далі, е, щодо е, таких також деталей, ще раз про них пройдемось, що ви можете робити цей ремонт і в житлі, яке належить вам, і в житлі, яке вам не належить. І також польські власники квартири, якщо ви вже знімаєте там в поляка, наприклад, то вони також можуть претендувати на цю дотацію. От, власник і мешканець самі вирішують, хто буде подавати цю заявку. Тут просто дуже важливо, щоб було підкреслено, що в цій квартирі проживає там умовно сім'я з України. От, тому як, в принципі, вся ця підтримка, вона покликана допомогти е, людям, які приїхали з України після двадцять четвертого лютого двадцять другого року у зв'язку з початком війни. Е, також більш, де, більше детальної інформації е, ви знайдете в них на сайті. Часу на те, щоб цю заявку подати і щоб скинути її навіть своїм там друзям, близьким, які також можуть подати цю заявку, ще е, досить багато. І е, також, якщо у вас, вони пишуть самі на сайті, якщо у вас виникли сумніви чи запитання щодо складання заяв про фінансування та процес е, подання, ви можете надіслати електронний лист на адресу Власне, яка буде і на сайті, і яку я залишу в описі під цим відео. І також вони одразу ж попереджають, що час відповіді становить до п'яти робочих днів. Тобто вони вам можуть відповісти одразу, але от якщо буде дуже велика кількість заявок, а таке зазвичай е- трапляється, то якби крайній час відповіді п'ять днів. Якщо за п'ять днів вам не прийшла відповідь, то подив... ну, то попробуйте просто відправити ще раз листа, е- та й все. Нагадаю, що заявки ви подаєте до двадцять восьмого лютого двадцять четвертого року, і е, якщо кількість заяв перевищить двісті, то, е, ну, якби так, то цей термін е, може бути скорочено, фактично, якщо кошти закінчаться. Е, про результати набору кожного проінформують до тринадцятого березня двадцять четвертого року. І також е, для всіх, ну, ще така цікавий факт, я також залишу посилання на сторінку також цієї самої програми, де ви зможете подивитись, як за кошти, власне, цього фонду сім'ї з України покращили свої умови проживання в минулій програмі, так, коли минул, робилися минулі виплати. Як на мене, це є дуже і дуже хороша можливість, особливо для тих, хто вміє робити руками, хто вміє робити якісь, проводити якісь ремонтні роботи, е, і хто, е, кому там просто суто не вистачає, наприклад, коштів на... Або хто просто жалкує так коштів на те, щоб робити, наприклад, ремонт не в, не в своєму, скажімо так, приміщенні, не в своєму житлі. Але я думаю, що цією програмою, як завжди, скористається величезна кількість українців, бо серед вас точно є ті, кому ця допомога на сьогоднішній день дуже і дуже сильно потрібна. Бо багато хто проживає в по селам, наприклад, так, де умови проживання, які навіть вам надаються, за які ви можете навіть там платити, вони є не завжди хорошими. Дуже часто проблеми, власне, з опаленням, з теплоутриманням таким собі. І, якби я думаю, ця програма буде дуже круто працювати. Ну і, власне, ви тепер знаєте, що робити, знаєте, куди писати. Дякую кожному з вас за перегляд. Пишіть, що ви думаєте про цю програму, і, можливо, хтось з вас, до речі, брав участь в минулій програмі і отримував від цього фонду кошти. Дякую вам всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.